У Чернівцях прокладуть мистецьку стежку з кримсько-татарських та українських знаків і символів. Це загальноукраїнський проект, який за допомогою орнаментів, що з'являються на вулицях міст, нагадуватимуть, що Крим – це Україна. Основою проекту є кримсько-татарські орнаменти відомого кераміста Рустама Скібіна. Пізніше до заходу долучаться інші українські та польські художники. Чернівці увійшли в трійку перших міст, де з'явиться стежка.
В кожному з міст, через яке проходитиме стежка, проект, звичайно, набуватиме своїх форм, які ми обговорюємо з тими, хто живе в цих містах, відповідно до культури і традицій цих міст. І першими містами стануть Київ, Вінниця і Чернівці.
Організатори стежки кажуть, що з Чернівців до співпраці залучать відомого українського художника Андрія Хіра, тому що
Він дуже багато і цікаво опрацьовує карпатську міфологію і традицію, а Карпати видно тут з вікон, тому е, запрошення таке напросилося саме собою. І він підтримав цю ідею.
Крим – це Україна, і мистецтво нині чи не єдиний нерозривний зв'язок з півостровом, зауважують учасниці проекту. Окрім того, додають, що для нашого міста дуже близька ця тема, адже понад три сотні біженців з півострова знайшли прихисток на теренах Bukovina.
Тема Криму є досить важка емоційно і досить важко про неї говорити. Мені дуже приємно те, що до цієї тематики долучилися митці, і настільки якби натхненно вони живуть цією тематикою, і вона вже стала не тільки мистецькою, а такою суспільно-мистецькою.
Чернівці радо підтримали таку ініціативу і пообіцяли сприяти у прокладанні стежки. Кажуть, цей проект став ще одним мистецьким досягненням міста.
Тому що урбаністика має виглядати в різних способах, благоустрій міста може бути виглядати по-різному. І саме мистецькі заходи в цьому нам, сподіваємося, допоможуть найбільше.
Нині вони вже встигли ознайомитися з нашим містом та ще остаточної локації для проходження стежки не підібрали. Розглядають варіант площі Пресвятої Марії. Обіцяють, вирішать вже найближчим часом. А саму стежку чернівчани побачать вже у серпні. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.